Рух – це сила, дружба – це команда. Саме під таким гаслом нещодавно пройшов, а точніше відгримів День здоров'я у науковому ліцеї політехнічного університету. Подія об'єднала разом як новоспечених ліцеїстів 10 класів, так і юних мастадонтів наукової діяльності, які вже вийшли на фінішну пряму 11 класу. Для них цей захід став чудовою можливістю інтегруватися у новий навчальний рік, адже День здоров'я – це
Традиційне свято для того, щоб покращити комунікацію між учнями 10 груп, які тільки до нас прийшли, краще познайомилися, краще здружилися. І традиційне свято для 11, які вже його чекають. Ну, дійсно, з нетерпінням, тому що у них конкурс руханка, вони до нього дуже готуються.
У рамках свята кожен клас мав представити свою групу творчим виходом. Кожна команда підійшла до вирішення цього питання завзято і креативно.
Руханка, в якій я брала участь, це була така флеш-карточка нашого класу, через які ми намагались передати енергетику та емоційність нашого класу і нашу дружність. Ну, можна сказати, що спонтанно, тому що у нас було буквально 2-3 тренування і не дуже довгих.
Шлях до перемоги кожна команда обирала на свій смак, який мав забезпечити максимальну кількість вподобайок суддівського журі. Арсеній та Аліна діляться власними секретами вибору переможної стратегії танцю.
У нас взагалі дуже такий типу веселий клас, і ми хотіли якось так виділитися, і тому ми вирішили такий взяти дуже Да, колоритний, енергійний танець і такі самі на сьогодні костюми.
Колоритний.
Якщо одні команди робили ставку на яскраві образи, то інші на людей в чорному, головною метою і місією яких було.
Да, Джеймс. Конечно, ми самі такі прям мафія, мафія.
Парни. Деловые парни.
Ні, ну це типу так от. Спочатку нормальний нормальний танець, потім так різко, ми виходимо, а потім знову нормальний танець. Така ставочка.
Разбавить чуть обстановку.
Тож, завдяки організаторським здібностям педагогів, які надихнули енергію учнів на активність, День здоров'я у науковому ліцеї зміг не лише розбавити обстановку, а й встановити нову планочку рівня спортивної підготовки, креативного мислення, творчого підходу і командного духу змагань. Вікторія Коломієць, Марія Тітова, Poly Life TV.